Шоколад – чи не найсмачніша лакомка як малечі, так і дорослих. Проте такі солодощі не лише смачні, а й дуже корисні.
Шоколад в нас нам додає більше, в нас виготовляється гормону щастя, людина отримує задоволення і взагалі дуже багато людей люблять шоколад. І я більш ніж впевнена, що немає таких людей, які не люблять шоколад. Шоколад люблять всі.
Щорічно 11 липня відзначають Всесвітній день шоколаду. З особливим розмахом цей день святкують львів'яни. У Хмельницькому смачне свято відбулося вперше. На захоплююче дійство запросили вихованців дитячого будинку. Хлопчики – французи, а дівчатка – кішки.
Ось ти в нас будеш такий француз.
Нас сюди пригласили, якби. Запропонували сюди прийти. Дуже дали запрошення. То так. Да, дуже смачно, прекрасно.
Нещодавно у Хмельницькому почала функціонувати шоколадна арт-майстерня. Діти малюють шоколадом картини і, звичайно, ласують їжею богів.
Ось. Взагалі для чого ще корисний шоколад?
А шоколад це взагалі приносить задоволення і щастя. То поки вони на уроці малюють і їдять, то вони настільки збагачуються енергетикою позитивною, що дійсно дітей не впізнати.
Корисний, поживний шоколад здавна відомий як їжа богів або ж золоті боби. Такі солодощі полюбляє кожен. Недаремно щорічно святкують Всесвітній день шоколаду – день позитиву, веселощів та солодкого життя.
Ми творимо смачні шоколадні вироби ручної роботи, даруючи людям щастя. Приєднуйтесь до нас.